Вітаю всіх глядачів каналу «Агробізнес Сьогодні». Я Олександр Горда, шеф-редактор журналу та мультимедійної платформи «Агробізнес Сьогодні», модерую цю розмову з нашим гостем Артемом Панченком, керівником департаменту агробізнесу ПриватБанку. Вітаю, пане Артеме.
Доброго дня, вітаю всіх.
Отож, наша тема розмови – ПриватБанк, обігові кошти та партнерські програми кредитування. Про що ми говоримо? ПриватБанк всього видав з початку дві тисячі двадцять четвертого року для агробізнесу України три тисячі чотириста тридцять сім кредитів на суму десять цілих шість десятих мільйо-, мільярда гривень. Видачі кредитів на інвестиційні цілі в структурі фінансування складають сорок відсотків, чотири цілих два десятих мільйона гривень. Обігові кошти шістдесят відсотків, шість цілих чотири десятих мільйона гривень. ПриватБанк посідає третє місце серед банків нашої країни за обсягом кредитного пот-, портфелю «Агро». ПриватБанк реалізував партнерську програму на поповнення обігових коштів. Заключено договори співпраці з шістьма партнерами. Це основні досягнення за дві тисячі двадцять четвертий рік. Знайомтеся, Артем Панченко, керівник департаменту агробізнесу ПриватБанку. Вітаю, пане Артеме, починаємо нашу розмову.
Доброго дня ще раз, всіх вітаю. Маленьке уточнення, там не мільйони, там у нас мільярди, то що десять шість мільярдів, а то що якщо б мільйонів ми не дорахувались би <laughs> стільки кредитів. А, ну, це не основні наші досягнення, досягнення за дві тисячі двадцять четвертий рік. Саме основне, що ми досі активно підтримуємо майже всі програми, які у нас доступні для наших аграріїв з точки зору як міжнародних партнерів, так і державної підтримки. Більшість, а майже дев'яносто п'ять відсотків всіх кредитів, які ми видавали, про які ви вже сказали тільки що, вони видавалися якраз в рамках, в рамках програм доступних кредитів п'ять, сім, дев'ять та державних гарантій. В цьому році слід зазначити, що ми перейшли також на підтримку від наших міжнародних партнерів, і частина кредитів, особливо на обіговку, та частина цих кредитів, які були на інвестиційні цілі видавались, вони теж були за підтримки наших міжнародних партнерів, а саме Е Б Р Д, ай еф сі та інших міжнародних фінансових установ, які дуже активно співпрацюють не тільки з нашим банком, а з усіма державними банками і з Кабінетом міністрів особливо. Но при цьому <clears throat> слід зазначити, що ми, як державний банк, ми, ми відчуваємо ту підтримку, яка у нас є від держави, від наших партнерів, і тому, ну, враховуючи цю підтримку, намагаємося максимум цієї підтримки дати нашим клієнтам, нашим агровиробникам. Дійсно, в дві тисячі двадцять четвертому році ситуація була дуже непростою. Чому? Тому що тільки-тільки розпочався нормальний експортний канал, нормальний експорт, і трошки стабілізувалися ціни. Було послаблення цін з точки зору внутрішньої кон'юнктури ринку. І дійсно фермери, ну, відчули, що ціна зросла і ціна на логістику теж трошки змінилась. І за цього <clears throat> доступність насамперед програм і доступність якраз міжнародного ринку стала ще більш, ну, ще більш гарною, скажімо так, але порівнюючи з минулими роками, минулими двома роками з початку війни, там ця ситуація тільки-тільки погіршувалась. У двадцять четвертому році вона дійсно змінилась на краще, але незважаючи на це, <clears throat> ми профінансували досить суттєвий об'єм. Ми вважаємо, що це не, не той максимум, який ми можемо зробити. Є ті обмеження, які ми дійсно повинні дотримуватись, і ми їх дотримуємося з точки зору законодавства і наших міжнародних партнерів. Але, незважаючи на це, ми продовжуємо фінансувати, і вже осінню двадцять четвертого року ми вже відкрили нову програму на посівну двадцять п'ятого року і вже розпочали її активно з нею працювати.
Чудово. Продовжуємо. Пане Артеме, які переваги та унікальні особливості мають ці обігові кошти та партнерські програми кредитування від ПриватБанк для аграрних компаній? Деталізуємо.
Щодо фінансування обігових коштів, ми, ну, наш департамент якраз зосереджений безпосередньо на, у нас є основний продукт «Агросезон», який має досить суттєві переваги. Ну, я маю на увазі, якщо ми порівнюємо з іншими банками, а саме те, що наші клієнти безпосередньо мають можливість через Приват двадцять чотири для бізнесу. Через цей застосунок наші клієнти мають можливість подавати, по-перше, заявки, по-друге, вони мають можливість завантажувати агроформи, на, на основі яких ми безпосередньо можемо приймати рішення щодо фінансування їх потреб та інших речей. Саме головна історія в тому, щоб клієнт був вже клієнтом ПриватБанку, як мінімум відкрив рахунок та завантажив свою фінансову звітність, не виходячи з дому через цей застосунок, по-перше. По-друге, додав статистичні форми агро, які необхідні для, для розрахунку його потреб.
Теж це можна зробити, не виходячи з дому і навіть не виїжджаючи до відділення банку. Звичайно, якщо він буде зв'язаний з, зі своїм менеджером, це буде відбуватись трошки швидше, тому що його менеджер може йому допомогти з тими питаннями, які можуть в нього виникати. Але слід зазначити, що більшість банків все ж таки працює з точки зору виїзду безпосередньо до, до клієнта, потім вже там збір документів та інших речей. Тому ми вважаємо, що ті моменти, які ми для своїх клієнтів безпосередньо пропонуємо, і вже це вже дуже другий рік, як відбувається, це наша конкурентна, по-перше, перевага, по-друге, клієнт, знаючи, що він є клієнтом нашого банку, може побачити ті можливості в своєму застосунку, які йому безпосередньо можуть бути доступні, доступні, виходячи з тих даних, даних, які він може нам надавати. А що стосується партнерських програм, ми останній рік дуже щільно цим питанням займалися, тому що було дуже, ну, багато запитів від наших клієнтів щодо якраз цих програм. У нас їх не було, у нас були тільки програми по техніці, і вони досі працюють, і там це окремий департамент цим займається, але е, слід зазначити, що ми е, передивились наші цілі і плани, е, і вже в кінці року, вже з, з жовтня, ми запровадили програми. Партнерські програми – це якраз програми, які, е, <clears throat> по яких клієнт може придбати насіння, С З Р, хімію, там міндобрива, якщо у партнера вони є. За рахунок чого? За рахунок того, що він фінансується, по-перше, у нас, а друге питання в тому, що його придбання будуть трошки дешевші, ніж ту відсоткову ставку, яку він буде платити, того що партнери нам, кожен партнер, він погоджує нам ту розмір компенсації, на який він згоден. При цьому, як це впливає на клієнта? Клієнти при цьому може від трьох до семи місяців взагалі нічого не платити, а це дуже важливо для аграріїв, враховуючи сезонність, по-перше, а друге питання, що грошей на моменті може взагалі не бути. В чому ще є один плюс? В тому, що фіксована ставка не залежить від програми п'ять сім дев'ять, і ми це зробили ну, спрямовано для, для чого? Для того, щоб клієнти не були залежні від додаткових погоджень від фонду розвитку підприємництва, по-перше. По-друге, враховуючи додаткові Е G стандарти та інші обов'язки, які зараз будуть виникати у всіх, а виникли у всіх агроклієнтів з першого грудня, ми вважаємо, що це якраз теж є додатковою перевагою цих програм.
Добре, деталізуйте тоді переваги співпраці та унікальні пропозиції щодо роботи з діючими партнерами. От Адама, наприклад, виробник та постачальник бренду
Дивіться, у нас, якщо ми беремо, ну, я перелічу всіх партнерів, які у нас зараз є. Самі великі у нас партнери – це Адама, Сингента, Укравіт. Адама, Сингента – це міжнародні компанії, всі, я думаю, що всім відомі. Укравіт – це українська компанія, яка ж теж досить суттєву частку ринку зараз займає. Кажучи про інших партнерів, таких як і Макош,
Євросем.
Агроток, Євросем. Але питання в чому? Питання в тому, що по суті наша програма, там, наші програми, які зараз працюють, вони відрізняються тільки тією сумою компенсації, яку готові надавати партнер. Ми з ними щільно спілкуємося щодо навчання, щодо співпраці, далі розвитку співпраці, якраз на рахунок дистриб'юторської мережі, яка є у кожного партнера, для того, щоб розширити географію і покриття по наших партнерах, по-перше. По-друге, те, що ви запитували, основна відмінність від кожного партнера якраз та компенсація, яку він надає, перше, і друге, та номенклатура продукції, яка тим чи іншим чином, чином покриває якраз потреби агроклієнтів. І тому клієнти можуть вибрати собі одного чи двох партнерів, звернутися до них і далі вже звертатись до банку для того, щоб профінансуватися, якщо вони бачать, що у них фінансування на обігові кошти доступне, це вони теж можуть побачити у своєму застосунку, навіть навіть без участі менеджера.
Дякую. Мгм.
Якщо вони раніше фінансувалися, у них є також додаткові переваги, того, що у нас є декілька стрімів по продукту агросезон, коли клієнт може не надавати весь спектр документів, але невелику суму до двох мільйонів може отримати дуже швидко. Наприклад, там є спрощена у нас процедура для поточних клієнтів, і клієнти, які вже з нами працюють, її знають. А коли це новий клієнт, він бачить безпосередньо ті розрахунки, які йому доступні, по-перше. Якщо у нього є питання, він може особисто звернутися до свого менеджера для того, щоб з'ясувати, а що йому потрібно для того, щоб щось змінити. Я, в разі, якщо це є якась, є якесь перше питання, а по-друге, що він знає, що у нього, у нього, наприклад, все добре, а йому чогось ліміт якийсь недоступен. Тому по клієнтах треба сказати, щоб вони не, не зволікали там тим, що їм хтось не набрав. Вони можуть самі це зробити, по-перше. По-друге, ми якраз надаємо максимум, скажімо так, волі клієнтам незалежності для того, щоб зрозуміти, вибрати, що вони хочуть безпосередньо. Ми не кажемо, що от якщо є шість партнерів, що вони повинні звернутися тільки одного чи до другого. Ми кажемо, що кожен партнер має свої конкретні переваги, і, і це вже вибір клієнта, з ким безпосередньо працювати. І це теж дуже важливо, тому що зараз працює ринок, скажімо так, був колись ринок постачальників, колись був ринок банків, а зараз ринок клієнтів. І ми вважаємо, що саме клієнти повинні це обирати в першу чергу, а по-друге, тоді вже питання до постачальника та до банка, як забезпечити той рівень сервісу, який повинен це якраз з точки зору налаштувань, там різних удобств та питань, які, ну, технічних питань теж вони повинні забезпечити. Тому <clears throat> якраз питання в тому, щоб клієнти були більш обізнані, дивились, якщо є питання, вони їх задавали, і ми будемо дуже раді їм допомогти в цих питаннях.
Добре, дякую. І ми говоримо тоді про перспективи кредитування від ПриватБанк для агробізнесу України в двадцять п'ятому році. От які основні месенджі, що б ви, на чому ви акцентували увагу?
Ну, в першу чергу я хотів би звернутися до вообще взагалі всіх агроклієнтів, які нас будуть дивитись. Буду дуже, дуже вдячний, якщо вони це зроблять, і звернуть, потратять невелику частинку часу, але для себе зможуть зня-, для себе можуть взяти корисну інформацію. По-перше, що треба, на що треба звернути увагу? З першого грудня в, в нашій, ну, в Україні взагалі, да, враховуючи ті обов'язкові умови, які нам надав Єврос-, Є Б Р Д, ну, Євросоюз, по суті, та наші міжнародні партнери, треба розуміти, що всі агроклієнти, які хочуть фінансуватись по програмах, які були раніше в п'ять сім дев'ять називались, зараз буде називатися RISE, вони повинні бути відповідати екологічно-соціальним стандартам. Це дуже важлива річ, яку треба буде дотримуватись, і саме неприємне те, що вона дуже непроста річ, тому що клієнти повинні бути не, не тільки готовим заповнити деякі там документи, да, а ще й готові бути до того, щоб робити конкретні речі, які будуть говорити про те, що клієнт дійсно цих стандартів дотримується.
Тому, чому? Тому що якщо клієнти не будуть дотримуватися тих стандартів, програми від держави та Світового банку, я маю на увазі програму RISE, яка зараз повинна запрацювати з точки зору компенсації відсоткових ставок, вона може бути для таких клієнтів недоступна. Якщо це буде так, <clears throat> клієнтам треба буде розуміти, на які витрати вони готові будуть піти для того, щоб профінансувати свою компанію. Тому що, враховуючи непросту ситуацію в бюджеті України і інші питання, які зараз досить суттєво піднімаються в Кабінеті міністрів, то виходить так, що єдина альтернатива, яка може бути у наших агроклієнтів, це фінансування по тих стандартних ставках, які можуть запропонувати банки на ринку. Тому е, зараз не треба чекати е, глобальних змін. Я маю на увазі змін до постанови двадцять восьмої та сімсот двадцять третьої. Треба в своїх банках, в тому числі і в нашому банку, у нас вже ці програми доступні. Е, по-перше, дізнатися, які умови є з точки зору відсоткових ставок. Зараз у нас, наприклад, якщо ми кажемо за наш банк, у нас діє акційна умова до першого березня, і ставки, які максимально приближені до ставок, які були п'ять сім дев'ять, вони трошки, трішки вище, дійсно, але це вони не, не заоблачні якісь цифри. Ми вважаємо, що ці цифри для бізнесу, враховуючи ті фінрезультати, які у цьому році по клієнтах будуть, вони, ну, по-перше, вони ринкові, по-друге, вони підйомні для бізнесу з точки зору для того, щоб профінансуватися. При цьому ті обмеження, які можуть бути по E S G, <clears throat> враховуючи стандартні ставки, ну, ці обмеження тоді, туди застосовуватись не будуть поки що. Тому це дуже-дуже суттєва річ. Всі банки, які зараз, ну, працюють, по суті, з державними програмами та програмами міжнародної підтримки, повинні будуть, будуть дотримуватись цих норм. І це дуже суттєва історія з точки зору того, що клієнти думають, що сьогодні, наприклад, ці норми застосовуються, а завтра їх вже не буде. Ні. А ця історія якраз в тому, що вони в першу чергу будуть застосовуватися і е, будуть працювати з агроклієнтами, а далі ці всі норми будуть працювати з усіма клієнтами. І на, на, навіть якщо це клієнт на агро, там в першому, другому кварталі наступного року треба розуміти, що такі ж вимоги щодо охорони праці, щодо екологічних стандартів, щодо там інших речей, а там їх дуже-дуже багато, вони будуть застосовуватися для всіх. Тому чим раніше клієнти для себе це зрозуміють і підуть шляхом альтернативного фінансування, це буде, ну, для них краще, по-перше. По-друге, вони будуть мати час підготуватись для того, щоб а, з урахуванням всіх стандартів, якщо вони будуть готові е, там витратити час, гроші та інші речі для того, щоб вони від, ну, відповідали цим стандартам і далі, далі мали можливість фінансуватись в цих програмах. Вони якраз за рахунок альтернативного фінансування, я маю на увазі там на ринкового, вони цей час зможуть отримати, при цьому без такого глобального відриву від їх виробничого процесу та без розриву фінансових, які можуть бути, тому що вони звернуться, подумають, що їм завтра щось хтось надає, а їм банк буде викатувати там постійні додаткові умови, а що їм ще треба зробити для того, щоб вони все ж таки змогли е, отримати це фінансування в рамках цих програм, яке там е, дійсно е, може бути дешевшим. Але е, дійсно, ну, треба сказати, що особливо це масові невеличкі клієнти, що вони потрібно, їм потрібно на це звернути увагу і якраз враховувати це питання щодо ну, планування своїх витрат, планування своїх посівної кампанії на наступний рік вже зараз. І це дуже-дуже важливо. А якщо враховуючи якраз те, що я вже сказав, там я думаю, що у нас все буде добре і перемога скоро буде, але якщо ми не будемо все робити для того, щоб наша економіка працювала і галузь теж росла, то, ну, звичайно, нічого не буде. Тому е, тут дуже велике питання, які зусилля ну, не тільки з банків зі свого боку викладаючи Кабінет міністрів та уряд, а якраз і ті м, зусилля, які прикладають самі клієнти. Того, що за останні три роки, а особливо з початку війни, ну, слід відзначити, що клієнти дійсно привикли до льготних кредитів, до дуже низьких ставок. І повертатись зараз в ринкові умови трошки важко. Але треба розуміти, якщо це, цього не буде відбуватись, наша економіка не зможе себе підтримувати та рости. І це дуже-дуже важлива історія. Я думаю, що клієнти це, більшість клієнтів це розуміють. І вже ми зараз бачимо відгуки від клієнтів, які вже готові фінансуватись по наших ринкових умовах. Але все одно слід зазначити, що це дуже суттєва, серйозна тема, яка буде впливати весь наступний рік на ну, на глобальне фінансування і програми підтримки, які зараз зараз дуже багато. Просто вони не будуть доступні, тому що клієнти не будуть відповідати тим чи, тим чи іншим умовам, і це дуже-дуже важлива історія.
Ну, так, коротко, мабуть.
Дякую. Дякую, пане Артеме. Отож, дякую вам за цікаву розмову. Бажаємо нашим глядачам, аграріям гарних врожаїв у новому сезоні, співпраці з ПриватБанком. І якщо у вас будуть якісь запитання, звертайтесь, ми обов'язково передамо їх і пану Артему, і іншим працівникам ПриватБанку. Дякую вам. Слава Україні!
Дуже дякую, героям слава.